Ситі картоплею. На Волині через небувалий урожай селяни не знають, що робити із зібраною з полів картоплею. Кажуть, для власних потреб багато, а збувати за безцінні результати нелегкої праці селяни теж не хочуть.
Ціна п'ятдесят копійок, сімдесят копійок – це не є ціна. Ми не хочемо надприбутків, ми хочемо працювати, господарювати, знати, що є потреба в тій чи іншій продукції. Ціна картоплі має бути хоча б гривня двадцять, гривня тридцять. Це нормальна ціна і для споживача, і для виробника.
Витрати на вирощення одного кілограма картоплі за наявності власної техніки становлять сімдесят копійок. Перекупники ж пропонують п'ятдесят-шістдесят, а то й по тридцять копійок за кілограм. Влада проблему селян розуміє, але як бути – не знає.
Вистачає сьогодні просто в цьому році достатньо картоплі. Ми ж людей не кажемо, не, не кажемо садіть картоплю. Ми є сьогодні якісь норми споживання. Була, була би експорт, картопля йшла на експорт, мабуть, було б більше витребувано.
Щоб якось зарадити проблемі, керівництво області звернулось до підприємств півдня та сходу з пропозицією закупляти картоплю саме у них, обіцяючи до того ж певне сприяння.